3 жовтня свою малу батьківщину відвідав другий президент України Леонід Данилович Кучма. На кордоні району дорогого гостя радо зустрічали хлібом-сіллю керівництво району. Після цього він відвідав своє рідне село та в Чайкінському храмі помолився за упокій душ померлих. В ході візиту Леонід Данилович поспілкувався із жителями Чайкиного. Основною ж метою приїзду нашого шановного земляка стало святкування 980-річчя Спасо-Преображенського монастиря, адже завдяки Леоніду Даниловичу було відновлено з руїн цю святу обитель. Наразі Спасо-Преображенський монастир відвідує більше 40 тисяч людей протягом року. Це те місце на мапі України, де, побувавши один раз, назавжди залишаєш частину свого серця, куди хочеться повертатися знову і знову. Що ж зараз відчуває Леонід Данилович, дивлячись на цю перлину духовності?
Якщо ми не пам'ятаємо, звідкиля ми, так ми то <laughs> не варті того, щоб назватися такими, які заслуговують на це. А те, що цей монастир пов'язаний з історією українською нашою, так це зрозуміло всім, а тим більше, коли називають 980 років, а тільки ми святкували з вами 1025 років хрещення Русі, так це подвійне, так сказати, у нас повинно бути свято, і, на великий жаль, мені трошки так, знаєте, так грустно, що це свято повинно бути на державному рівні. Ми забуваємо часто про святині наші. Тому для мене це подвійне свято, так сказати, що історія, і те, що я в якоїсь мірі причетний, щоб історію цю віддати, повернути людям.
А вже сьогодні, 4 жовтня, двері монастиря були широко відкриті для відзначення свого 980-річчя.